Привіт, друзі! На дворі травень і час готувати цілющу кропивну настоянку. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І давайте подивимося, які ж є переваги, advantages у а, крапивної настоянки. Крапивна настоянка nettle tincture. Nettle tincture. По-перше, людина стає бадьорою, бадьора cheerful, cheerful, а, покращується робота серця, the heart improves, the heart improves, а, покращується склад крові, а, blood composition improves, blood composition improves, а, і останнє, покращуються рухи тіла, body movements improve, body movements improve. Ну, а зараз я пропоную а, перейти до приготування даної настоянки. Настоянка tincture, tincture. Для приготування настоянки нам знадобляться всього два інгредієнти. По-перше, це крапива, nettle, nettle та горілка, водка, водка. Ну і також бажано мати ваги scales, scales, які дадуть нам можливість відміряти необхідну кількість кропиви, а саме це двісті грам. Подрібнюємо крапиву за допомогою ножиць, ножиці scissors, і додаємо їх в скляну банку. Скляна банка jar, jar. Утрамбовуємо сировину, утрамбовувати to compact, to compact. І далі заливаємо горілкою. Заливати to pour, to pour. Горловину зав'язуємо марлею, марля gauze, gauze, і виставляємо на сонце на одну добу. Через одну добу ховаємо банку до темної шафи. Ховати to hide, to hide. Так, пройшло вісім днів і сьогодні будемо вже зливати, готувати настоянку. Для цього нам знадобиться миска, bowl, bowl, два сита, більше і менше, сито sieve, sieve та лійка funnel, funnel.
Переміщуємо кропиву nettle в більше сито і відсі, проціжуємо її. Проціджувати to strain, to strain. Віджимаємо кропиву, віджимати to squeeze out, to squeeze out за допомогою ложки. Ложка spoon, spoon. Ось така кількість настоянки tincture, tincture у нас вийшла, і тепер залишилося її відфільтрувати, filter out, filter out за допомогою сита, sieve та а, лійки. Лійка funnel, funnel. Приймають настоянку е, зранку за тридцять хвилин перед їжею, одну чайну ложку і одну чайну ложку перед сном. І потрібно на один курс випити всю кількість настоянки. Це приблизно триста грам настоянки. Настоянка tincture. Сподіваюся, що відео було для вас цікаве та пізнавальне. До нових зустрічей, друзі! See you soon!